Останні приготування. Механік перевіряє справність мотоцикла. На ньому проводитиме тренування спідвеїст Володимир Скороход. Сам гонщик теж допомагає. Хоче, аби усе було як належить.
Мажу фільтр, щоб не попадала пиль в мотор.
Декілька хвилин, і спортсмен готовий до виїзду на доріжку. На тренуваннях хлопці зосереджені та сконцентровані, відпрацьовують свою їзду на максимум. Володимир Скороход лише нещодавно повернувся із чемпіонату Європи. На рідній доріжці їздить впевнено. До змагань готується на повну силу.
Готуємося, стараємося хорошо, пробую завжди нове щось. Наприклад, їздить по доріжці більше в оттяжці, різні траєкторії пробувати. Щоб не їздити по одній, бо так буде типу, не цікаво.
У свого вихованця вірить і тренер Ігор Звєрєв. На найближчі змагання, які пройдуть у Рівному, для юнака завдання максимальне.
Я думаю, он
Я думаю, що він виграє чемпіонат України. Перспектива в нього хороша, дуже хороша.
очень хороший.
У повній бойовій готовності і Захар Лустюк. За плечима у спідвеїста чимало змагань та гонок. Він двічі перемагав на чемпіонаті України. Для досягнення бажаного результату докладає чимало зусиль.
Насправді тут все важко, <laughs> нема такого, що легше, що важче. Тобто тут все важко і треба старатись і вчитися. Ну, ціль, звичайно, така, як і всіх, перемогти, стати чемпіоном.
Так активно спідвеїсти готуються до четвертого етапу відкритого особистого чемпіонату України зі спідвею, який відбудеться двадцять сьомого липня у Рівному. Це перші змагання зі спідвею у нашій області цього року. Місцевий мототрек збере спідвеїстів з Рівненщини, Львівщини, а також прийме учасників з-за кордону, а саме Латвії. Загалом розраховують на близько двадцять спортсменів.
Це буде клас е, юнаків сто сорок сантиметрів кубічних на бензині. Другий клас – це двісті п'ятдесят сантиметрів кубічних на метанолі, такий вид палива. І п'ятсот кубічних сантиметрів метанол будуть як юнаки, так і дорослі.
Чи будуть закордонні спідвеїсти їздити поза заліком, чи змагатимуться за призові місця, поки невідомо. Це буде вирішувати суддівська колегія. Хто із гонщиків прийде у Рівне, організатори наразі точно сказати ще не можуть. Розраховують на найкращих, які є в Україні. Змагання стартуватимуть уже наступної неділі двадцять сьомого липня. Вхід платний. Квиток вартуватиме двісті гривень для дорослого і сто дитячий. Купити можна буде лише у день гонки у касах стадіону. Вікторія Якимець, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.